Хо-хо-хо, що я бачу? Петро, невже і в тебе щось не так з конячкою? Невже не допоміг тобі твій повний пакет послуг?
Та ні, все добре.
Ну ж бачу, що не все. Ладно, слухай, мені тут механіка порекомендували. Сказали, кращий в районі.
М.
Завтра в мене буде. Номерок дати?
Та ні, не треба.
Я.
Мені мої самі телефонують. А, во, до речі. Алло? Ага. На завтра буде готово. Дякую вам велике. От бачиш.
Бачиш, кажу ж, кращий в районі. Зараз він мій зремонтує і за твій візьметься. Ну, але ти мене вже вибачай. Сьогодні в поле ти поїдеш після мене.
Farmsight кращий в районі. Номерочок дати.